Добрий день, мої любі діти. Пропоную сьогодні вивчити вірш Вадима Крищенка. Вишиванка. Послухайте уважно. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На вдягай, синочку, В нитці сонце золоте, полюски багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні, вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. А тепер повторюйте за мною, мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай синочку, В нитці сонце золоте, у багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Повторимо ще раз, мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на вдягай синочку, ниці сонце золоте. Полюстки багряні, ласка мами, нацвіте в тому вишиванні, вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Прочитайте цей вірш своїм рідним друзям. До побачення всього найкращого.